Боєць Айдару на позивний "Діджей" заступив у наряд зранку 31 січня на Луганський ТЕЦ у місті Щастя. Обіцяв зателефонувати мамі, коли звільниться. Вдень у менській квартирі Любові Жеребило таки пролунав дзвінок зі страшною звісткою: сина Вадима вбито. Минуло 2 роки. Знову до Мени їдуть айдарівці, побратими Вадима Жеребила. Їдуть зі Львова та Києва, Білої Церкви та Рівного. Їдуть вклонитися могилі, підтримати мати і подякувати їй за сина. Мена зустрічає їх щойно встановленим білбордом.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив.
На цвинтарі, незважаючи на 20-градусний мороз, багатолюдно. Вчителі Вадима і учні школи, де він вчився, друзі, побратими. Тарас Личко познайомився з Вадимом ще на Майдані. Зустріч на Луганщині бійця 80-ї бригади і айдарівця здалася дивом.
Довелося мені познайомитися з Вадимом ще в 13-му році, на початку тих, знаєте, студентських протистоянь проти влади, яка жахливо побила студентів, вибиваючи граніт на Майдані кійками своїми по-звірячому. На цей час Вадим був студентом, який так само разом з іншими студентами вийшов на цей протест. Тоді так ми з ним і познайомилися. Правда, між нами різниця 20 років. Він мені, як то кажуть, в сини годився на цей час. Але ми себе рахували брати по духу, бо між братами по духу немає віку.
Тих, хто любить свою батьківщину, тих, хто бореться за правду, ті, хто бореться проти зла. Вдруге ми з Вадимом зустрілися вже під Луганськом, село Георгіївка. В цей час, я пам'ятаю, я знаходився в Луганському аеропорту у складі 80-ї бригади. Наше завдання було прикрити підхід колони, яка просувалася в район Луганського аеропорта і йшла нам на прорив на допомогу. І саме наша рота, ми виконували таке завдання, ми тихенько пробралися в лісові посадки і мали прикрити підхід колони, щоб колона не була атакована внезапно російськими військами. В цей час колона попала в засідку, ще не дійшовши до аеропорта. Більша частина колони була розбита, інші відступили назад. Тільки частина тоді Айдару, 30-та, Новоград-Волинська механізована, тоді пам'ятаю, і чи два танка пробилися в Георгіївку. Наш командир почув тоді по радіозв'язку, що хлопці знаходяться під шквальним вогнем, під оточенням. Хоч у нас наказ був повертатися назад в аеропорт, але командир прийняв рішення, ми йдемо на прорив допомагати тим, хто зараз знаходиться в Георгіївці в оточенні. І от вдруге я там побачив Вадима, я ще здивувався. Я кажу до нього, звідки ти тут взявся? Кажу, тебе хоч навчи. Він каже, після вчора записався в Айдар і зразу на третій день кинули їх як добровольців, які самі рвалися в бій, може, не до кінця володівши мистецтвом військової справи, в саме, знаєте, горло війни. І я ще дуже дивувався, у нього таке КСУ, маленький автомат. Я кажу, Вадим, кажу, ну ти хоч стріляв з автомата? Він каже, та от перший раз, коли ми колона попала в засідку, коли, знаєте, навіть фахові військові з інших частин, коли колона відступила, а вони все ж таки пробилися. І ми дуже дивувалися, що хлопці, яким було по 18, по 19, по 20 років, хто студентом був, які взагалі до цього не мали ніякої справи з військовою службою, просто так не боячись, знаєте, ще на такому патріотичному піднесенні. Це молоді хлопці, які не боялися померти за свою батьківщину, а вони гордилися тим, що вони є тими вибраними, які можуть в цей час стати на захист нашої держави. Так ми там довелося нам до тижня часу бути разом, де наші бригади сумісно утримували Георгіївку, пізніше зачищали місто Лутугіно, районний центр. Саме тоді під Лутугіном Вадим був поранений в ногу. Він з цією пораненою ногою був вже до кінця, до вечора. Багато, правда, втратив крові. Ну, ми на силу вже тоді насварили на нього, чуть Чуть не примінивши силу, змусили його відправити в лазарет. Це був молодий хлопчина, знаєте, який в нього не було ненависті навіть до тих ворогів, які прийшли з поганими намірами на нашу землю. Він завжди казав мені такі слова, як сьогодні пам'ятаю, каже, бо я завжди нервувався на тих байдужих людей. А він каже: Тарасе, не нервуйся, каже, вони ще сплять, вони ще не прозріли, каже, але прийде час, вони проснуться, вони прозріють, вони також візьмуть в руки зброю, вони будуть захищати нашу Україну. Вони просто, каже, ще сліпі. Вадим в моєму серці, поки я буду жити, він буде в моїй пам'яті. Я пообіцяв мамі, що я буду кожен рік сюди приїжджати. Не залишайте маму наодинці, також і інших матерів, чиї сини тут лежать. І виховуйте на їхніх вчинках наших нащадків. Дуже вам всім дякую, всім, хто тут є присутні. Я думаю, ми ще не один рік будемо з вами бачитись, бо Менська земля для мене також стала рідною моєю землею, а мама вже мені стала другою мамою, знаєте, такою близькою людиною. За що вам, пані Люба, дуже дякую. За вашого сина.
Ця тендітна дівчинка Зоряна Личко зі Львова. Вони спілкувалися з Вадимом лише скайпом. Він збирався до неї у відпустку. А приїхала Зоряна до нього на похорон, на роковини.
Ми спілкувалися в соціальних мережах, більше, скажімо так, віртуально у нас було спілкування. Вживу, на жаль, нам не довелось познайомитися. За такий короткий, можна сказати, навіть недовгий час спілкування, так, Вадим для мене став досить близькою людиною. Його сім'я для мене вже стала також близькою сім'єю. Тут, тому що я не можу пропустити такий захід, не можу пропустити річницю. Я добре пам'ятаю цей день. Ми з ним переписувалися цей день. Виходить, рівно в 11:36 десь приблизно я написала йому, він мені написав смс, на яке я відповіла, але яке, на жаль, він вже прочитати не зміг.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
А Вадим переймався долею своєї посестри Валькірії. Росіянка, що боронила незалежність нашої держави, мала отримати громадянство України. Їй і випала тяжка місія – сповістити Вадимову матір про загибель сина.
Я это, наверное, никогда не забуду. Это остается в памяти навсегда, наверное. Вот. День как день. Я приезжаю с Харькова, машину гнали. С Вадимом утром поговорили в 8 утра. Я говорю, я пойду спать. Говорит, проснусь попозже и посидим, пообщаемся. Он говорит, маме звонил, говорит, к маме поедем через пару дней. Поедешь, говорит, со мной? Я говорю, конечно, поеду. Говорит, мама уже ждет, мама в курсе. Я говорю, хорошо. И я не помню время, во сколько это произошло, но я проснулась из-за того, что прилетел град, меня скинуло с кровати. У нас прям практически в кубрик наш попало. И я вышла в коридор, у нас медики там были. Медиков в сознание приводила, потому что медик бабушка была. Вот, забегает чайка, в крови весь, говорит, там ребята лежат.
Вот, как бы так. Вот, пришел, Вадима повезли в больницу. Уже в больнице я беру его телефон, набираю маме. Говорю, так и так, Вадима больше нету. Говорю, мы скоро будем. Ну, как бы вот так. Я не знала, что говорить маме в этот момент. Я вообще не знала, что говорить и что делать. Просто как бы мне передали вот крестик с цепочкой, телефон, документы. И уже собирались ехать на Киев. Да, я его привезла домой. Он всегда маме говорил, что «мама, ты не переживай, у меня вот есть Валькирия, она моя сестра, ты знаешь, если что-то со мной случится, она меня все привезет, и все будет хорошо, я тебя прошу об одном, чтобы мы ей помогали». Вот.
Медик Айдару Тетяна Борисенко, яку знають більше як маму Таню, приїхала на роковини зі шпиталю.
Сьогодні рівно 2 роки, як загинув наш діджей. Маленький усміхнений хлопчик, який воював з перших днів, пішов з Майдану і загинув. Всі приїхали айдарівці, ну як не приїхати, не побачити, де він похований.
Павло дружив з самого дитинства з Вадимом. І так вийшло, що одночасно опинилися вони на війні у Луганській області. Тоді Павло був бійцем у складі Чернігівської зведеної роти МВС.
Я тоді був на ротації в складі <clears throat> зведеного загону МВС Чернігівської області. Стояли ми під Дебальцевом в СМТ Чернухіно. Там був, у нас там теж тоді бої були серйозні. І якраз таки затишшя, я думаю, подзвоню мамці поки, щоб нічого не знала. Де я, да що я, вічно відбрехувався, що в штабі сижу, мам, у нас боїв немає. І дзвоню, чую, реве, я зразу зрозумів, що щось не так, чи хтось з близьких, чи з родичів, ну, помер. І тут мамка каже, що Вадима вбили, погиб.
Боєць на позивний Міхась воював разом з діджеєм в одному взводі.
Сьогодні ми поминаємо одного з наймолодших наших побратимів, який так і залишився навічно молодим, оскільки до кінця виконав свій обов'язок, захистив свою землю ціною власного життя. Власне, тут додати особливо нічого, тому що це наш брат, який загинув, який сьогодні тут. А ми поки що живі, слава Богу, зрештою, але, знаєте, якби все одно ми відчуваємо те, що ми живі, здорові, і ми саме завдяки тим, хто зараз знаходиться в землі, тому що вони, по суті, закрили нас всіх, закрили нас своїм тілом.
Майже на усіх бойових виїздах були разом діджей і Демон.
Кращі сини України виходять. Веселий був пацан, дуже, дуже веселий. От, ніколи не В печалі не був. От. Якщо був час, грав в нарди, там, в шахи. Ну, кожен займався, розважався, хто як міг. Ну, він справді був і воїном, не боявся ніколи нічого. От, і завжди вів себе достойно. От, це саме головне, що воїни української армії, вони мають показувати всьому світові, бо зараз це одна з найгарячіших точок в світі. От, я думаю, що це закінчиться колись нашою перемогою, і Вадим це знав. От, і ми все знаємо, ми знаємо, що ми переможемо, бо за нами сила і за нами правда. От. Слава, слава героям полеглим. От. Ніколи їх не забудемо.
Командир штурмової групи батальйону «Айдар» кримчанин. Він бачив, як у його невеличкому курортному містечку під час окупації до влади полізли місцеві маргінали. А пізніше на війні побачив подібну публіку на чолі фейкової ЛНР. Про патріотизм своїх бійців знає не з чужих слів.
Мы стали старше и умнее нашей власти. Вот эта нежданная война 2014 года, она привела к тому, к такому подъему патриотизма, который, в общем, неожиданен был и для нас самих. Ну, кто мог представить, что летом 2014 года, когда, в общем, армии не было украинской, люди будут стекаться в добровольческие батальоны. Они были не У меня было несколько человек в штурмовом моем этом подразделении, которые в 9 часов утра пришли, а в 12 уже погибли. Некоторые имен своих не оставили. И после 2014 года, после этих летних боев, в общем, стало понятно, что Украина как государство состоялась. К сожалению, у нас есть определенные претензии к нашей власти, но, в общем, я вижу, что наша страна движется в правильном направлении. Вадика-то мы никогда не забудем, потому что я вот сужу по своему подразделению, его смерть, в общем, явилась фактором объединяющим. Пожалуй, мы стали ближе, чем многие, некоторые родственники у каждого из нас. У нас есть чувство вины перед Вадимом, что вот он погиб, 22 года парню, ё-моё, а мы остались. Вот это, наверное, патриотизм на таких чувствах и формируется.
Разом з діджеєм 31 січня 2015 року біля Луганської ТЕЦ загинув його старший товариш і побратим Руслан Бобуров на позивний "Німець" та боєць 80-ї бригади. Під Вуглегірськом в останні дні січня тільки 13-й батальйон втратив 13 побратимів. Кривавий січень 2015-го. А попереду був Дебальцевський котел. Минуло 2 роки. Днями ми провели в останню путь сімох бійців 72-ї бригади, що загинули в Авдіївці. Пам'ятаємо кожного.